Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. І сьогодні ми будемо рвати, е, у нас ось така смородина. Будемо рвати смородину. Дивіться, яка, яка гарна смородина, велика. Такі е, ягоди, дивіться, які, які крупні, гарні ягоди такі. Маємо такий, такий е, кущів, так то то. От, і будемо наривати, і будемо щось готувати. А, е, наша смородина така гарна, вона нічим не підсиплена, натуральна така домашня, ніяку хімію я не обробляла, ні нічого. Дивіться, які, які гарні, такі е, крупні, такі, дуже гарна така смородина чорна. Ось такий маємо кусочок. Ось чоловік уже почав рвати, і я йду рвати. А це моя картопля. Вже зацвіла, гарна така. Уже тут цвіте і біла, і червона вже. Сьогодні вже трохи хмарно, трохи вітрик провіває, вже не так. Смородину позривали, по позичку так само позривала, вже є десь і по малинці, вон там угорі, що є, то, то ось така моя картопелька. Ось такий маю агрус, теж вже починає е, доходити. Ось такий червоний, гарний. Люблю з нього також варення, але то нема що колись готувала. То в мене мало тепер. Дуже мало агрусу. Отут, тут от є більше достиглий. Я люблю просто так його е, похрупати. М-м. Коли достигає потрошка. М-м. І просто люблю ось тако. Тут одикаво є, але то зовсім малі. Найбільше в мене чорної смородини. Є й позичка, малина. Ось такий, видите, такий, отакий гарний теж агрус маю. Мої курочки. Ось, а тут малина. Тут малина, але то ще нема, вон там уже є, там з другого боку. А тут ще ні, корчики гарні такі, але ще не дуже. Тут позички ще є, бо я вже пообривала позичку. А я купила була отаких довгих, таких, я забула, в кого то там я на сайті заказувала, але то зовсім інакше. Зовсім не така. От, але все ще зелена. А тут маю два корчики, то я вже тут, вон там ще теж є, то теж я там вже її позривала і позакривала.
Тут ще малина є, от уже тут більше достигліща. От. І я, тро, я трохи рвала, котра більш достигла, я рвала вже собі на компот з позички. О, такий о. На компот з позички. Тут у мене ще таке розцвіли лілії, від жовті і червоні, які гарні розцвіли вже лілії. Так, тут був у мене корчик позички і, і там корчик позички був, я вже їх позривала і позакривала. І закриваю такий компот з позичок. Як я закриваю компот, я вам дам посилання, як я закриваю компот з позичок. Я додаю малини трохи, але тепер ще мало малини було, що я мало додала. А з чорної смородини також закрила от два слоєчки. І також готую ще такий джем з чорної смородини. Дві такий гарний джем готую. Я дам посилання вам також, як я готувала цей джем, і як закривала позичку з малину в компот, як я закриваю, мій спосіб закривання. Ще маю от скільки чорної смородини, я хочу її заморозити просто собі у морозилці, аби мала на зиму десь так ще просто до такої свіжої. Ось. Ось такі то-то. Скільки закрила я. А ще закриваю, робимо вино, там на, на вікні поставила вино, аби бродило з чорної смородини. Ще так просто закриваю в морозилку, перетираю смородину. Смородини було більше, позички менше. Тепер позички е, трошки було, але менше, як торік, бо то все з весни повимерзало, нема ніяких ні вишень таких нема, ні нічого, але смородина трошки було більше, бо ми маємо більше кущиків. І ми собі смородини, я більше по смородини зробила джем, зробила все таке. Наш гість постійно, цей лелека, приходить тут на, на це поле до гості. Дивіться, заховався вже за копиці зараз. О, постоянно він щоразу тут у гостях. Ось вже не видно. Заховався за копиці. Постоянно, постоянно приходить сюди до нас. До нас у гості. От дивіться, як тут прогулює завжди, завжди. Ранком і вечором. Все-все приходить.
Наш гість. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!